Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, допоможіть, скажіть, які є перешкоди, що заважає мати здоров'я, одужати від усіх хвороб, мати ідеальний стан здоров'я. Що заважає подолати діабет, якщо є діабет, або попередити і загалом одужати. Якщо це може у вас бути хвороба діабет, то дійсно показує так, що щось відбулося в роду, і це стало як покарання таке, передається із роду в рід, ця хвороба родова від предків. І що важко дуже її вилікувати. Хоча ви не маєте якби карми негативної, немає ніякої для вас покарання, нема за що, але йде отака із покоління в покоління хвороба. Я буду заперечую, заперечую повністю, убираю. Більше нема жодної негативної програми. Борги віддані сповна, снята смерті поліна. Відкриваю всі дороги, шляхи тим, хто дивиться це відео, на вилікування від діабету. Знімається повністю. Діабет більше не передається. Буде так і так буде. Шлях на одужання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає вилікуватись від діабету чи будь-якої іншої хвороби.
Так, тут знову показують, що це передається вже з дитинства. Є такі люди, в яких така проблема вже з дитинства. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає вилікувати діабет або іншу хворобу? Ну, тут говорять про те, що відкритий шлях, що можливі знайдуться такі ліки, які можуть обдурити якимсь чином не на весь період, а періодично у вас може покращуватись стан, але так, загроза з вами якби може бути над вами от нависати постійно, просто щоб ви більш-менш спокійно себе почували. І загалом вийшло, що так. Навіть якщо це був діабет, який передається по генетично, якби такі порушення, все одно є методики, є якісь ліки в світі, які вам допоможуть покращити свій стан, покращити якість вашого життя і звести до мінімума якби ризик, що вам загрожує смерть. От. Такі є моменти. Добре. Заперечую, відкриваю шлях на одужання. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишилась ще хоч якась перепона, негативна програма, що заважає всім, хто дивиться це відео, вилікуватися, бути здоровими. Так, вони говорять, що є така можливість. Єдине, що велика перешкода – це гроші. Що якщо мати фінанси, певну суму грошей, то при постійній лікуванні, прийомі таких є ліки, дійсно вони зможуть відновити ваше здоров'я. Все ще в гроші. Заперечую весь негатив, убираю.
Відкриваю шлях на одужання. А гроші не просто так у вас відсутні. Це тут втручаються більше така агресія і дуже сильно на те, щоб ну, це щось пов'язано і з роботою, і пов'язано із, можливо, ваша є людина близька, чоловік, так у нього, щоб, можливо, щоб у нього не було роботи або була робота, але не принесла прибутку. Це заперечую, весь негатив знімаю, відкриваю шлях на гроші, на одужання. <clears throat> Перекриваю. Більше не можуть втручатись в ваше життя. Відкриваю вам шляхи на одужання. Більше не можуть втручатись в ваше життя, забирати гроші. Перекриваю. Ви можете приймати ліки, у вас завжди є гроші, вам на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде повністю вилікуван ваш організм до ідеального стану здоров'я. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги тих, хто дивиться це відео, на одужання. Знімаю всі порчі на бідність, всі родові прокляття, обираю, відкриваю шлях на одужання, знімаю повністю весь негатив, борги віддані. Більше вам не треба хворіти. Відкривається ваша дорога на одужання. Буде так і так буде. Загоюються всі травми, загоюються всі рани, загоюються. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ну так, тут якщо <clears throat> такі важкі діабет, хвороби, які загроза життю, от, то при постійному лікуванні, постійному прийомі яких-то дуже хороших ліків ви зможете жити і дуже хорошо, якісно жити. От свої мрії здійснити, бути задоволеними життям. Просто хтось ще закривав шлях на фінанси і, ну, на зараз має відкритися ця дорога на гроші. Але це важкі питання і треба ще переглядати. От, і наступне питання, я хочу подивитися, чи втручається хтось у вашу долю.
Чи робить негативну програму, переклади, обміни, подміни, скиди на вас, на вашу долю впливають негативно? Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Або на ваших близьких людей. Так, я вже бачу, що зараз полегшення. Мені чомусь прийшло, що зараз отой агресор перемикнувся на іншу людину, напевно. Ой, тут все на гроші впливають дуже сильно і вам, і дітям, якщо у вас є діти. Можуть ставити на вас, ну, мені йде, якщо ви чоловік, можуть ставити сильну агресію, якусь таку розсорку, щоб ви самі не розуміли, що робите. Така агресія, вона не має підстав, от, щоб її чинити і руйнуєте життя. Більше йде, що це може робити жінка в віці навмисно, щоб зруйнувалось у вас життя дітям. Ну і впливають дуже сильно на фінанси. Було покращення і в родині, і ви мали якийсь прибуток хороший. Це все я заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю, відвертаю на віки вічні ворога. Більше не можу втручатись в ваше життя, псувати життя. Ой, ні, це діти. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю. Більше не можуть втручатися. Знімаю всі розсорки, знімаю агресивні програми на агресію, вбираю.
Відновлюється ваша нервова система. Знімаю програму на алкоголізм, на будь-яку залежність, убираю, повертаю тому, хто ставив. Всі крадніки, стяги знімаю, відсікаю, повертаю тому, хто ставив, а вам вертаються всі ваші фінанси і загоюється нервова система, відновлюються сили. Ви більше не дратовані, не роздратовані. Заспокоюється ваша нервова система, да буде так і так буде. Вищі сили, духів кави, прошу, допоможіть нам. Чи втручаються ще в вашу долю? Ставлять негативну програму, якимсь чином впливають на ваш стан, на ваше життя негативно. Тут щось має бути хороше, можливо, якісь хороші, як спадщина. Якщо це спадщина, от, то навмисно щось роблять так, щоб вам нічого не дісталося. І тут втручаються. Оце я хочу забрати. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі дороги і шляхи на спадщину. Все, що належить вам, належить тільки вам і нікому більше. Відкриваються дороги і шляхи на спадщину. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя, закривати дороги на гроші не зможе. Відкриваю шлях. Буде так і так буде. Повністю відкриваються всі дороги на спадщину, на гроші. Буде так. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає, закриває щасливу долю, якісь переклади, обміни, чи роблять втручання в долю того, хто дивиться це відео. Так. Ну, більше йде мені, що люди не розуміють, з ким мають справу. Настільки живуть в такій дуже Ілюзії якісь. Вони чомусь вирішили, що ви не заслуговуєте на те, що маєте, що це вам дуже легко все якби дається. От, і вони не розуміють, багато вже часу іде війна із вами. Постійно напади, постійна агресія до вас. Ви, може, навіть і не знаєте, скільки вже разів на вас напали, а ви вистояли. Вистояли <clears throat> і ще й гарно себе почуваєте. От. І вони не розуміють, що все, що належить вам, його забрати у вас неможливо. Тут все стосується фінансів. Заперечую повністю весь негатив. Убираю, заперечую, заперечую. А вас постійно рятують, вищі сили захищають дуже сильно, рятують, виводять вас із цього стану. Багато чого робили ще вам на здоров'я, а ви все одно маєте якусь можливість, ви виліковуєтесь, загоюються ці всі по здоров'ю, якісь ще могли ставити програми. От. Ну і на майбутнє також вийшло, що якби будуть продовжувати це робити. А у вас <clears throat> це і в цьому житті ви своїм досвідом, розумом якби відкрили собі дорогу, але тут йде так, що це ще якби із минулих життів ваші здобутки, воно якби передається вам по долі мати отакі фінанси, отакий статус, може навіть якусь ланку в суспільстві. Просто абсолютно людина живе в уявному світі, в своєму якомусь світі і не розуміє цього. Заперечую повністю, весь негатив убираю, одвертаю на віки вічні. Ой, ще ставили приворот і якимсь чином втручались в ваш стан, щоб ви близько підпустили ворога. Вищі сили, янголів, охоронців, заперечую, негатив убираю. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на щасливу долю.
Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю шлях на щасливу долю. Більше немає жодного втручання негативного. Всім ворогам повертається всі біль, сльози і страждання. Більше не можуть втручатися. Знімаю всі мороки, привороти, прив'язки негативні, убираю, відкриваю шлях на щасливу долю, на здоров'я, на гроші, на любов. Більше не може ворог втручатися, псувати життя не зможе, все лайно йому назад повертається одразу ж, не на переклад, на нього самого йде, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відверніть ворога на віки вічні. Більше не можу втручати в життя тих, хто дивиться це відео, або близьких людей. Обираю всі негативні програми на здоров'я, на бідність. Крадніки, стяги знімаю, відсікаю всі привороти, мороки знімаю, відкриваю шлях на щастя. Всі переклади, обміни, подміни знімаються і повертаються. Тому, хто ставив, не на переклад, на них самих. Де буде так і так буде. Відкриваю дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Буде все сказане, здійснено і так буде. <clears throat> Верховного суду закликаю, прошу, допоможіть. По Верховному суду все лайно повертається тому, хто робив, хто псував життя. Тепер сам хай це все переживе. Ну, бачите, вас сильно захищають. Ви хороші, ви потрібні. Вищі сили бачать у вас цінну дуже людину таку от. Дійсно, були втручання, війна. От, на цьому я буду завершувати. Отака в нас сьогодні кава. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, пильнуйте себе, займайтесь собою, не доводіть до крайнощів. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити дороги на гроші, щоб усі, хто дивиться відео, були багаті і щасливі, щоб мали змогу вилікувати всі свої питання по здоров'ю, вилікувати абсолютно себе повністю і близьких людей також. Дайте сили, будь ласка, дайте фінанси, дайте змогу вилікуватись усім.
І як із гуся вода зійде, так і з усіх, хто дивиться це відео, зійдуть усі негативні програми, втручання негативні ворогів, і назад їм усе це повернеться. Буде так, і так буде. Бажаю вам приємної кави, здоров'я, будьте щасливі і до зустрічі!